Осіння зустріч Робін Гудів. Золота осінь, як і щорічно, зібрала на стрілецькому полі найсильніших лучників. Позмагатися у вмінні вправно потрапляти у яблучко до нашого міста з'їхалися спортсмени із 7 країн світу. На пристріл виходять майже 300 лучників. У кожного з них за плечима не тільки лук, а й неабиякий досвід. Щоправда, перша серія пострілів вдалася не усім.
Перша серія, треба пристрілятися. Я думаю, що з другої треба поправку зробити, стріли нижче прийшли. Ну, якщо побачите, от нижче стріли всі, нижче жовтого. Зробимо поправку, думаю, що все буде нормально.
Сподіваються на хороший результат і жінки. Першу кваліфікацію вони відстріляли добре. Відтак можна і розслабитися.
Перед 70 метрами було дуже, ну, дуже хвилювалася, а зараз так вже все. Вже їли, бо зранку нічого, ну, не було часу, а зараз о, добре.
Ну, теж 60 метрів так нормально пройшло, дуже пити всі хочуть.
Тому так.
Як і щороку, золоту осінь стріляють найдосвідченіші спортсмени. Один з них – учасник Олімпіади Маркіян Івашко. На змаганнях п'яти кілець йому не вдалося здобути медалі. Однак тут він у трійці лідерів.
Кваліфікація – це є початок змагань. Тут завдання війти в ритм змагань, тут завдання знайти свою техніку вистрілу, впевненість. А реалізувати це все потрібно, коли буде боротьба за медалі в олімпійському раунді.
До майстрів спорту приглядаються і молодші учасники. Їм на цих змаганнях є і чому повчитись, і в кого.
По технике хотелось бы стрелять лучше намного. Для этого, конечно же, проводятся соревнования. На соревнованиях можно чему-то подучиться, посмотреть, как стреляют люди, научиться самому каким-то нюансам.
Цьогоріч міжнародні змагання матимуть і родзинку. Фінал турніру відбудеться у центрі міста біля Бернардинської стіни.
Ми вже фінали проводимо в центрі міста. На площі Митній в минулому році 14 числа, в цьому році, ні, 16-го, в цьому році 15-го відбудуться фінальні стрільби. Там будуть визначатися найкращі спортсмени.
А вже наступного року найпрестижніший турнір Європи зі стрільби з лука святкуватиме свій ювілей – півстоліття. Ірина Шубінець, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.